Адвокат Янчук Анатолій. В даному відео мова піде про те, як підписати файл електронним цифровим підписом. Чому це знімає адвокат, пояснюю, тому що в період, скажімо так, цифровізації відносини доволі часто між сторонами складаються за допомогою електронних документів, що підписуються електронним цифровим підписом. Проте не кожен знає, як його зробити, як його підписати і відправити на електронну адресу. Так от, в даному випадку я вибрав тестовий файл. Робимо наступне, щоб підписати електронним цифровим підписом. В пошуковику я пишу підписати файл, підписати, точніше, документ електронним цифровим підписом. Переходжу на даний сайт. Сайт буде нижче під відео. Обираю в даному випадку вид електронного цифрового підпису. Це на носію, який є, фактично можна його сформувати за допомогою, наприклад, Privat24. Так, обираємо файл. Викачане. Де він у мене? О. Так. Пишу пароль. Так. Після цього далі. Обираю інший формат. Вибираю, так розумію, SADES чи CADES. Англійський мій не доволі великий у даному випадку. Обираю підпис та дані в окремих файлах, там де тип підпису. Обираю файл, який я хочу підписати. Там давайте, наприклад, наш тестовий файл. Підписати. Потім скачую це все архівом. І даний архів відправляю комусь на електронну адресу, з ким мені потрібно вести листування. Якщо це адвокатський запит, то до органу, якого я відправляю. Якщо це договір з клієнтом, то клієнту на електронну адресу відправляю. В подальшому, якщо ви хочете перевірити, чи накладено електронний цифровий підпис, ви переходите на наступний сайт. Так, перевірити підпис, він буде також нижче під відео. Перетягнути сюди файл. Так, відкриваємо. Так, розархівірували. Це вміст файлу. Обираємо безпосередньо сам PDF файл та цей файл P7S і перетаскуємо сюди. Я так розумію, що P7S це, напевно, вид електронного підпису, який був накладений. Перевірити. Ось результат. Файл успішно перевірено, усі дані цілі. Завантажити також можна архівом перевірку і тому подібне. Ну і нажимаєте «Дякую». Якщо ж, наприклад, ми хочемо перевірити наступним чином. Ой, на хвилинку.
Так, Finder. Якщо ми сам PDF файл, який підписали з архіву, скачали там, де він був підписаний, то нам напише наступне. Файл з підписом, файл не містить підписів, тому обов'язково потрібно направляти два файли. Якось воно так. Якщо стало чимось корисно дане відео, став вподобайку, підпишись на канал. Для тебе дрібниці, для мене приємно. Так.